Ми сьогодні маємо рекорд, найбільша кількість перемог у міжнародних екстер'єрних виставках кобеля німецької вівчарки. І на рекорд претендує Карбон, чотирирічна, чотирирічна вівчарка. І також я хочу представити команду, це власниця Оксана Тонкань і е, хендлер, яка, власне кажучи, і е, досягає таких результатів, Світлана Поліжия. Я хочу, щоб Оксана сказала кілька слів про е, собаку.
Ви знаєте, це почалось дуже давно, але, мабуть, дійсно завдяки нашому хендлеру, яка в свій час колись сказала: я зроблю з цієї собаки чемпіона. І з тих хвилин ми пішли, пішли вгору, нам це дуже сподобалося. Ну, мені точно, не знаю, як йому. Ну, на сьогоднішній момент в мене собака отримує, мабуть, емоції від того задоволення мого, якого я отримую, коли ми виходимо переможцями на виставку. Він у нас виступив перший раз в інтеркласі. Це йому вже було десь сімнадцять місяців.
Мгм. А які в нього такі нагороди? тридцять п'ять загалом, да? Це європейські, українські, що це за нагороди?
Так, так. Це тридцять п'ять євро, ну, це чемпіонство по всій Європі і Україна. Він отримав найбільшу нагороду, яку можна отримати в Україні, це інтерчемпіона. Він отримав двократного чемпіона України, і далі ми почали подорожувати і отримувати за кордоном. У нього ми займаємось кожен день. В один день може бути і дві тренування, наприклад, захисти послуг. Е, рингова у нас, ну, ми так стараємося, коли виставка накануні, то трошки довше, а так, в принципі, раз, два, два рази в тиждень. Слід він проходить, послуг, ви самі бачите. Е, у нас ми займаємося, то есть команди там поряд, е, сидіти, стояти, витримка, це все також повинно бути, і в нас це є. Е, такі більш ігрові команди, в принципі, він також, він, він їх більше любить, але, чесно вам скажу, не вистачає на це часу. Це у нього була перша в'язка, і ми чекаємо новогоднього чуда і новогоднього сюрпризу.
Мою, по-перше, Світлану хендлера і, е,
Тварини стане.
В'ячеслав.
і В'ячеслава.
Так.
В'ячеслав взагалі, чесно кажучи, я за нього так переживала. А можна? Ні, а на нього можна сказати на нього?